Доброго дня! Хочу розказати трохи про цей наш мегапроект, який зайняв у нас по виготовленні біля двох місяців. Дуже терміново треба було виготовити п'ять станків. Отаких всі одинакові, робоче поле тисяча триста на дев'ятсот, по вісі Z триста міліметрів. Такі от станочки будуть працювати в новому цеху. Так, на ці всі станки, всі п'ять станків, пішло п'ять тонн чорного металу профільної труби, лазерного розкрою тисяча п'ятсот кілограм, кріпильних елементів біля п'яти тисяч одиниць, алюмінієвого профілю, от бошовського алюмінієвого профілю пішло, е, біля десяти штанг по п'ять і шість метра. Відрізали алюмінія звичайного, от, на корпусні деталі, на проміжуточні, на, на всі станки біля двох кілометрів кабеля. Кабель обов'язково використовувався екранований на шпіндель, на датчики, на всі розв'язки використовувався екранований кабель підвищеної гнучкості, для того, щоб багато режимів роботи виконував. На цю всю роботу, на зборку станків, це десь з порізкою, якщо брати, сваркою конструкції, відпуску, покраскою, станини всі покрашені порошковою покраскою, пішло, е, біля трьох місяців. І на монтаж, отакі двері маленькі, ми заносили ці станки. Треба було в розібраному вигляді обов'язково занести. І на монтаж пішло, якщо працювали ми по дванадцять годин в день, пішло п'ять днів. От. І от такий результат буде радувати нашого замовника. Будуть верстати працювати повний режим. По окремим вузлам, по окремим настройкам, кому цікаво, пишіть коментарі. Можу або особисто відповісти по телефону, або зробити відеоінструкцію, якщо це буде багато одних і тих самих запитів. Можна буде зробити відео, яке буде корисне для людей, які захочуть самі збирати такі верстати. На цих станках використовується от такий контролер S Z G H тисяча трьохосьовий.
І відомі такі контролери, зараз дуже поширені в Україні. До нього комплектуємо отакий пульт ручний з енкодером для зручного керування. По контролеру, якщо в когось будуть питання, як настроїть, я можу робити коротенькі відеообзори або відеоуроки, як налаштовувати, які відповідні настройки за що відповідають. Якщо кому цікаво, в коментарях пишіть, буду окремо відео знімати. Станини станків виготовлені із профільної труби вісім міліметрів товщиною. От основа. Також було виконано різання лазером оцих корпусних деталей. Корпусні деталі виготовлені також із листового металу вісім міліметрів товщиною. Профтруба теж вісім міліметрів товщиною, сто на двісті, от на поперечній балці вона. Також е, деталі, які з'єднуються між собою, от прокладки поставлені, прикручені алюмінієві проставки. Для того зроблено, щоб можна було фрезернути на станку і з'єднати між собою з максимально можливою точністю. Чого зараз це все не зроблено? То що поки що немає станка, який би міг зараз фрезерувати таку велику деталь. Але в планах це буде зроблено. Далі на стіл ми кидаємо лист алюмінія товщиною десять міліметрів, і в замовника вже, коли встановлюється станочок, в замовника ми вирівнюємо, станком вирівнює цей лист під себе. Далі процедура виставляння шпінделя. Там відео буде прикріплено, як це робиться. Виставляється шпіндель під дев'яносто градусів по двом осям, а потім аж кріпиться алюмінієвий профіль. Так, після того, як вирівняли стіл, от, плиту вирівняли, ставимо поверхню плиту і по ній виставляємо перпендикулярний шпінделя. По кругу повинно бути в нулях. Так виставляємо перпендикулярність. Після того, як виставили шпіндель, прикручуємо алюмінієвий профіль і перевіряємо діагоналі. Таким способом зразу виставляється по індикатору оця лінія, а потім під дев'яносто градусів виставляємо цю лінію по індикатору. Так перевіряється діагональ. Алюмінієвий профіль Е, бошовський. Товщина стінки алюмінієвого профіля шість міліметрів. Розмір його вісімнадцять і п'ять висота і ширина сто вісімдесят міліметрів. Отакий от алюмінієвий профіль. Тобто для того, щоб він максимально лежав на рівній поверхні, для того і потрібна та підложка, яка фрезерується станком. Всі станки оснащені шпинделями три кіловати, три і два кіловати з водяним охолодженням. Датчик температури захисний підключено зверху. Для того, якщо вдруг перестане циркулювання рідини, датчик піднімається, температура піднімається до вісімдесяти градусів і подається, якщо більше вісімдесяти, подається сигнал на контролер і станок зупиняється. Тим самим на контролері буде сигналізувати помилку. Плита X та Z виконана з алюмінія товщиною сорок міліметрів. Комплектуючі, які тут використовувалися, це рельсова направляюча T B I Motion і каретка T B I Motion з преднатягом. Ш В П по осі Z і осі X двадцять п'ять нуль п'ять, а по осі Y тридцять два нуль п'ять. Точність Ш В П це п'ять. Серводвигуни використовуються на станочку на вісі Z з електротормозом, X і Y звичайні, тієї ж фірми, що і стійка. Блок керування на станку виконаний з лівої сторони. Так попросив замовник, тому що у нього так станочки розполагаються. Він не захотів окрему стійку, захотів, щоб контролер сам був закріплений на стіну для зручності оператора, а сама вся електроніка була закріплена тут, на станку внизу. Я зараз зроблю невеличкий обзорчик. Отак от всередині нашого блоку керування. З лівої частини знаходиться частотний перетворювач для шпінделів, блоки живлення, от посередині плата розв'язки, до якої підключаються датчики індуктивні і всі необхідні виходи. Е, реле напруги обов'язково виставляється. І клемні колодки, до яких йде підключення станочки. Драйвера, відповідно, такі, як тієї ж фірми, що і стійка S Z G H. Отак. Непогано вони працюють. В нижній частині е, нашого блока керування немає ніяких елементів, куди могла стружка попасти. І от у нас, виходить, після установки весь цех був стружки після фрезерування столів. Тут, як бачите, немає ніякої стружки.
Все захищено, все закрито. Також зараз покажу, як у нас зроблена автосмазка. Зверніть увагу, що автосмазка, от бачок, по-перше, вона керується з контролера в заданому періоді, відбувається змазування направляючих, по-друге, змазується направляючий Ш В П тільки нижнього ярусу. Це зроблено для того, щоб е, змазка із вісі X і вісі Z не капала на заготовку, так як тут буде оброблятися не тільки алюміній, тут буде оброблятися, цей цех буде обробляти е, М Д Ф, робитиме М Д Ф форми. Тому е, будь-які каплі із змазки неможливі для форми. Тому ми окремо вивели от такі бистросйоми на каретку, на Ш В П, от бистросйоми кругом виведені. Це для того, щоб можна було зручно через спеціальний перехідник, він такий самий ставиться, от такий самий перехідник ставиться на шприц, і через ці отвори відбувається змазування направляючих. Так зручніше, чим, чим ну, звичайною масленкою, краще іде схвачування. Також на всіх станках установлені отакі от елементи сожу, елемент, для, куди подається шланга сожі і подається повітря. Повітря, так зроблена конструкція, що коли подається повітря, вакуумом через цю шлангочку чотирьохміліметрову тягне сож, вже де вона там знизу стоїть за станком.